На уроці ви навчилися тактувати мелодію. Це коли на першу сильну долю раз рука йде вниз, а на другу слабку навпаки вгору два. Повторимо цей прийом. Раз і два і раз і два і. Диригентська схема у розмірі 2 чвертих трішечки відрізняється. Ми не просто опускаємо та підіймаємо руку, а заводимо її у бік, управо. Раз і два і раз і. Бачите, я ніби відштовхую м'ячика. Два і. Ставлю крапочку і від неї відштовхуюсь. Тепер спробуємо продиригувати мелодію пісні «Будуємо мажор» разом. Зверніть увагу, наприкінці нотного стану стоїть знак репризи. Що це означає? Що мелодія повторюється двічі. Спочатку заспіваємо нотами. Перший раз співаємо разом, а другий ви самостійно. Приготувалися? До, ре, мі, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до. Настала черга проспівати зі словами. Приготували руку. Всі знають, як ми будуємо мажор. Тон, тон, півтон, тон, тон, тон і ще півтон. А тепер я пропоную проспівати цю пісню самостійно. Чудово!